Я вас приветствую, друзья. Так як я вчора говорив, сьогодні чіпили сівалочку. Правда, стареньку вчепили, нову не чіпляли за ним. І вийшов підкормити ячмінь. Значить, получається, хочу попробувати на цьому полі з тої сторони від посадки, десь гектара 3, ми кинули лійкою. А з цієї сторони для експерименту хочемо кинути сівалкою. О. Побачимо ефект, який буде після сівалки і після лійки. На одному же полі одні й ті самі семена, одна та сама обработка. От. Звідти кинули лійкою, звідси йдемо з сівалкою. О, побачимо, який буде результат. Взяв невеличку діагональ. О, і ходю. Зараз вийду, покажу. Ну, воно видно, звісно, так. Ну, не особо. Вийду зараз на двір, покажу вам, як воно виходить. О. Такі, друзі, діла. Такий у нас ячмінь. О. Хочемо зробити сравнення. Зараз дойду до того краю, а вийду на двір. Тракторець свою роботу робить. Комфортно, спокійно, музичка грає. Там, <laughs> бачив, сьогодні хтось писав у коментарях, зачем в тракторі магнітофон? Музика. Зачем, друзья, в тракторі музика? Скажіть мені, пожалуйста. Если ще без музики цілий день в тракторі можна вовком вити. Сам до себе говориш і сам собі співаєш, якщо нема нічого. Так, спокійно музичку включив собі. Я ж не включаю музику так, щоб не чути двигателя, не чути, чи все було. У мене що в комбайні магнітофон, що везде, в кожній техніці магнітофон. Музика спокійно, тихенько грає, вона не мішає роботі. Двигатель я чую, роботу свою роблю. От. Так що, так, без музики це не робота теж. Вот так вот получается. Все.
Після сівалки. Земля м'яка. Ну, бачите. Тут ми цю площадь не катали. Зараз кинемо удобрення і прикатаємо його, прижмемо. Прижмемо корневу систему, підтягнемо влагу, закриємо. І буде все чітко. Що там люди мене питали за катання, вони ніколи не катали. Сьогодні, кстати, один чоловік до мене дзвонив, інтересувався прикаткою. Пішов сьогодні, попробував ячмінь. Каже, що в нього виходить катати ячмінь. Тому що теж сильно м'яко по ячменю. Отака картина. Ну, йдемо слідкувати, слідимо. Побачимо результати, які будуть. О. Так що такі, друзі, справи. Кому інтересно, слідкуйте. Будемо результат знімати. Все, всім удачі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Мені дуже приємно чути ваші мнения, комментарии, обсуждения. Вот. Все, всім удачі, пока.